Мої любесенькі, сьогодні я вам розповім про рослину, яка зветься фізаліс.
А чи знайомі ви з фізалісом? Фізаліс – це рослина з красивими ліхтариками. Вона є їстівна, лікувальна і декоративна рослина. Ними прикрашають оселі, застосовують в кулінарії, а ягідки фізалісу схожі на маленькі помідорчики. Червоно-оранжеві китайські ліхтарики декоративного фізаліса прикрашають клумби, грядки. А плоди фізаліса можна вживати в їжу і готувати з них ліки. Налічується багато видів цієї рослини. Вони підрозділяються на декоративні та харчові. Декоративні не вживають в їжу, а використовують в осінніх букетах. Харчові цінуються своїми смаковими якостями і по достоїнству займають місце на кухні багатьох народів. Основною перевагою фізаліса є його лікувальні властивості. Ними володіють плоди, насіння, коріння та листя. Вживати смачні ягоди не тільки приємно, але і корисно для здоров'я. Фізаліс зміцнює імунітет і повертає бадьорість, покращує настрій і зміцнює судини.